Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, викладач німецької мови українською, і на цьому каналі ми з вами розмовляємо про середовище, про Німеччину, про людей. І сьогодні я хочу декілька слів сказати про подарунки на Різдво. Зараз в ці дні, в грудні, дуже багато розмов навколо про подарунки, чи ви вже купили, а що ви вже купили, чи у вас все готово. Так, така метушня складається навколо цієї теми. І так як мені на Інстаграм, який я також активно веду, приходило досить багато повідомлень від моїх підписниць, а що подарувати сусідці, а що подарувати якійсь малознайомій людині, так? Ось хочеться щось подарувати і невідомо що тут акцептується, що тут позитивно сприймається, і через те ось саме декілька слів про подарунки малознайомим людям. Тому що близьким людям ми можемо дарувати все, що завгодно, так? Ми їх добре знаємо, ми знаємо їхні інтереси. Тут все набагато простіше. А ось малознайомим людям, і тим паче в іншій країні, не знаючи менталітет, не знаючи реакції, але все ж таки з бажанням зробити щось добре, тут потрібно розуміти декілька нюансів. Перше, найголовніше, це те, що подарунок в Німеччині не лише на Різдво, а і до будь-якого приводу, день народження і так далі, це символічна річ. Тобто він не має бути дорогим. Тим паче, якщо ми з вами говоримо про малознайомих людей. Так? Тут не справа вартості, не справа в тому, скільки ви за це заплатили, тому що кожна доросла людина в стані собі придбати те, що вона хоче. Так? Тобто зробити подарунок сама собі. І тут у нас немає задачі щось людині допомогти фінансово, так, щось їй таке подарувати, а показати саме жест уваги. Я про тебе пам'ятаю, я хочу тобі приділити цю увагу, я хочу тебе привітати. І просто знайте, що подарунок знайомим, сусідам, він мусить бути мінімальної вартості, тому що людині приймати від вас подарунок, ви ж мало знайомі, так, це такі стосунки, це не якісь близькі друзі. Приймати від вас дорогий подарунок буде просто незручно, так? Ну як це так? Ну чому? Тут так не заведено. Через те орієнтуйтеся на вартість, Від 5 до 10 євро, так? Не дорожче 10 євро. І що тут можна подарувати? Ось ви можете подарувати те, що ви придбали би охоче собі для себе, те, чим би ви самі охоче користувалися. Тобто якась не така річ, яка буде стояти потім десь, якийсь сувенір і невідомо, що з ним робити, а щось таке, що використовується, але в ньому є якась особливинка, так? Якщо ви хочете подарувати коробочку цукерок, це мають бути якісь особливі цукерочки, так? Ну, як особливі, тобто щось має бути в них, ну, не знаю, ну от різдвяні цукерочки, зараз дуже великий асортимент різдвяних солодощів, ось щось таке. І нехай це буде щось маленьке, так? Але воно буде особливе, воно буде не просто з магазину, з полиці, а з якогось, можливо, особливого магазину, особливої марки. Це може бути також свічка, це може бути ароматна свічка або звичайна свічка, яку можна використати, запалити, тішитися її вогником і її теплом. Це може бути невеличка книжечка з якимись цікавими виразами, цікавими фразами, не обов'язково література, тому що смак людини ви, можливо, не знаєте добре, так? Але якісь мотивуючі фрази на Новий рік, так? Якісь такі надихаючі фрази. Ось таке дуже тут, ось такі подаруночки, знаки уваги тут дуже популярні. Якщо це жінка, наприклад, ви можете їй подарувати якийсь цікавий косметичний засіб, універсальний, так? Ви не знаєте тип обличчя, для обличчя, звичайно, кожна людина має індивідуально собі обирати догляд. А, наприклад, крем для рук, так? Якийсь особливий, цікавий, це та річ, яку з задоволенням буде використовувати кожна жінка. Або якийсь цікавий гель для душу, особливий, так? Взагалі-то засоби гігієни не рекомендується дарувати, гель для душу чи якийсь там ще боді-лошн, шампуні тим паче, так? Це все дуже має індивідуальний підхід. Але якщо це якась особливинка, якщо це з якогось особливого магазину, якась мануфактура, те, що зроблено лімітовано, так? Ось тоді це, звичайно, набуває зовсім іншого характеру. Ще я хотіла сказати декілька слів про подарунки колегам. Подарунки колегам на роботі також не мають перевищувати вартості 15 євро, тобто від 5 до 15 євро, незалежно від того, скільки ви заробляєте. Навіть якщо ви на якійсь дуже високій позиції, максимально 15 євро. Колегам часто дарують різні канцтовари, ручки, олівці, якийсь, можливо, блокнот, можливо, якийсь календар. Часто також сертифікати, подарункові сертифікати, наприклад, похід в ресторан, це вже дарує, наприклад, не колега колезі, а шеф своїм робітникам, так, сертифікат з з яким можна піти в якийсь певний ресторан повечеряти. Або це може бути просто пляшка якогось гарного вина, так? Тобто знак уваги. Пам'ятайте завжди, що подарунок – це знак уваги. І він ні в якому разі колегам, знайомим, сусідам не має бути дорогий. І також важливо знати, особливо українцям, які дуже люблять дарувати подарунки вчителям до дня народження, на 1 вересня і також на Новий рік, так, або на Різдво. Вчителям дарувати подарунки взагалі-то заборонено. Вони службовці, їм, як правило, не можна приймати подарунки, тим паче від батьків. Так? Це вже рухається в сторону ось такого підкупу, хабаря. Через те подаруночок вчителю, якщо ваша дитина хоче зробити, вона це може зробити особисто. Наприклад, якусь листівочку підписати, саморобну склеїти. Так? Це може бути невеличка шоколадка з підписом, так? Дякую за ваші знання або щось на кшталт того. Це може бути невеличка та сама свічечка, так? Це має бути дріб'язок. Це має бути дріб'язок, який не можна от ввести прямо в категорію подарунок. Тому що якщо вчитель отримує подарунки, це стосується також і інших службовців, так? Вони мусять ці подарунки реєструвати. Також, щоб от було таке, прозора була атмосфера, щоб ніколи не з'являлися стосунки якоїсь залежності. Ага, ти мені подарував, значить, вже тут до тебе якесь має бути автоматично інше відношення. Так, в Німеччині це не працює, через те будьте обережні, чим менший подаруночок вчителю, чим він такий більш особистий, персоналізований, недорогий абсолютно, це може коштувати взагалі 2 євро, малесенька якась дрібничка прикладена до листівочки. І цього буде абсолютно достатньо, тому що, як я вже сказала, в першу чергу це знак уваги, це символіка. Ну, а що стосується подарунків на Різдво загалом, так, люди дарують залюбки подарунки на Різдво один одному. Це час, коли подарунків дарується максимальна кількість, це навіть не день народження, це саме Різдво. Люди люблять оцю метушню або на неї все ж таки нарікають, знову оце в місто йти, ой, подарунки вибирати, але вони це люблять. Вони це люблять все ж таки робити, це ритуал, який відбувається щороку, в той самий час. І, між іншим, якби німці не любили купувати вже згодом онлайн, так, створювати онлайн-замовлення, все ж таки на Різдво всі по можливості виїжджають в місто, в центри торгові, де можна от серед людей походити, обирати, послухати музику, побачити декорації, відчути ось цю атмосферу свята, відчути атмосферу метушні, що всі навколо готуються, і я один серед них. І це, додає такого святкового настрою, святкового характеру всій цій історії з подарунками. Цікавий факт, що в середньому німці на Різдво для подарунків для всіх, так, не лише для однієї людини, видають приблизно 280 євро. Інша статистика, інше опитування показує 500 євро. Ну ось, звичайно, залежно від доходу, залежно від характеру людини, від її щедрості, між 280 і 500. Так? Звичайно, що дітям в першу чергу даруються подарунки, якщо це маленькі діти, іграшки вони отримують, книжечки вони отримують. Школярі також можуть отримувати часто якесь спортивне приладдя, наприклад, ті, хто грають в футбол, отримують новий м'яч, дівчата, які катаються на ковзанах, нові ковзани і так далі. Так? Тут вже більше згодно з інтересами дитини. Підлітки дуже люблять техніку, навушники, телефони, інші якісь гаджети, прилади, так? Це все те, що їх дуже цікавить. І дорослі, звичайно, також по інтересах, на перших позиціях це прикраси, парфуми, косметика, техніка. І німці дуже люблять також дарувати один одному сертифікати подарункові, але не лише в магазин, не лише в якийсь магазин, де можна прийти і отримати якийсь товар. Це може бути подарунковий сертифікат для масажу, похід на масаж, наприклад, якийсь тайський, так? Це може бути той самий подарунковий сертифікат на якийсь концерт, тобто білети на концерт. Подарунковий сертифікат, той самий цікавий якийсь ресторан. Це може бути взагалі якийсь захід, якась екскурсія, щось особливе, тобто Erlebnis, те, що людина може пережити, не лише матеріально отримати, а просто пережити. І німці один одному люблять дарувати ось ці Erlebnisse, ці емоції, ці почуття, щоб людина прожила щось особливе і цікаве, ось такий особливий момент в її житті. І декілька слів ще до того, коли ж німці отримують подарунки. Звичайно, що на саме Різдво, Heiligabend, на святий вечір, ввечері або на перший день Різдва. В Україні подарунки даруються традиційно багато ще в яких сім'ях на самий Новий рік, іноді на заході України їх приносить Миколай на 19 грудня. Але зараз, так як з календарем переходить календар наш православної церкви на новий календар, ну, трошечки хаотично це все. Коли ж подарунки, чи Миколай 6-го, чи 19-го, а Різдво коли святкуємо і так далі. Це все ж від вас особисто залежить. Даруйте подарунки тоді, коли вам комфортно, тоді, коли вам звично, тоді, коли ви відчуваєте цей святковий настрій. А якщо ви даруєте подарунки вашим сусідам, вашим знайомим, так? Ви це зробіть до Різдва. Навіть за декілька днів до Різдва ви побачили цю людину, ви зустрілися, ви маєте нагоду її привітати, зробіть це, а вона його вже відкриє собі під ялиночкою на Різдво, так? Тоді, коли вона це буде вже вважати за потрібне. Я вам бажаю гарного настрою увесь цей грудень, святкуйте, частіше виходьте на двір, частіше виходьте в торгові центри, так, бачте оці декорації, надихайтеся цим настроєм. Він нам зараз дуже необхідний, він нам потрібен в цю темну пору року. Так? Не дарма ось це свято настільки освітлене різними вогниками, різними декораціями. Всюди лунає музика, щоб нам прикрасити наше життя, ось цей темний місяць грудень, і щоб, звичайно, створити ось цей настрій різдвяної казки. І навіть якщо ми не святкуємо Різдво за ось цим календарем новим, 24 грудня, все одно зробіть собі навіть в цей день невеличке свято, гарну вечерю, так, зробіть цей день особливим на ось такий німецький манер. Всім гарного настрою, всім гарного часу передріздвяного і після різдвяного. До зустрічі, всім па-па-па-па!